Рік. Тому університет без стін працює і е, буде працювати стільки, скільки потрібно. Я хочу сказати, що незважаючи на те, що ми не мали наказу про евакуацію, а відтак ми не вивезли з університету жодне обладнання і жодну документацію. Тобто ми щось десь перемістили за межі університету, за межі міста, але тим не менш евакуації офіційної не було. І ми розпочинали з першого маленького гранту американських рад, де отримали перші два ноутбуки і один багатофункціональний пристрій. Сьогодні ми маємо більше трьохсот комп'ютерів, ми маємо власну поліграфічну базу, ми маємо повний цикл лабораторного обладнання з фізики, з біології, здоров'я людини. Ми